Сьогодні будемо готувати ось таких красотунів. Красотуни-сирники. О, ось такі вони. Для цього нам потрібно. Для сирників нам потрібно пачка творога двісті п'ятдесят грам, одне яйце, дві-три ложки муки, дивитися консистенцію. І замість якихось смакових рецепторів я додаю кокосову стружку, ложечку дві, воно дуже дає гарний смак. Змішали і формуємо, і жаримо. Перемішуємо. І ще забула сказати за цукор. Столову ложку цукру кидаю. Я не роблю дуже солодко. У мене вийшло три столових ложки муки і формуємо сирнички. Проста формовка сирничка. Чик-чик зі всіх сторін. Тик-тик-тик. На іншу сторону. І все смажимо на сковорідці. Обсмажуємо з двох сторін. Ось такі красотунчики у нас виходять. І ось така краса у нас виходить. Всім смачного, гарного дня!